Всіх вітаю на каналі Мета. Астрологи розповіли, під яким знаком зодіаку найчастіше народжуються багаті та незалежні дами, для яких шлюб точно не є життєвим пріоритетом, а частіше і взагалі не потрібен. Саме про ці знаки зодіаку ми і поговоримо у сьогоднішньому відео. Ставте лайк цьому випуску, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. І ми починаємо. Перший знак у нашому списку – Лев. Вони народжуються з багатством, можуть усе життя бути королевою без чоловіка. Жінці леву вистачає кар'єри, щоб створити безбідне життя невеликій родині. Партнер жінки лева, як правило, дуже турботлива людина, яка може допомогти і по господарству, і подбати про дітей. Тому їй не потрібно надто турбуватися про домашні справи, потрібно просто зосередитись на улюбленому хобі і займатися тим, чим хочеться. Далі близнюки. Жінка-близнюки розумна і дуже симпатична дівчина. Догодити другій половині сім'ї чоловіка для представниць цього знака не проблема. Тим паче вона вміє скористатися умовляннями, щоб зробити свого партнера слухняним і активним. В економічному плані жінка-близнюки амбітна, але розумна, тому легко все вирішує, має швидкий розум, готова пробувати нове. Її завжди дуже високо цінує керівництво. Незалежно від того, якого партнера виберуть ці жінки, вони завжди житимуть заможно і в повному достатку. Далі терези. Темперамент і чарівність жінок-терезів загальновідомі. Жінки цього знака народжуються з естетичним смаком, уміють одягатися так, як їм пасує, плюс вони мають доброзичливий і вмілий характер. У кар'єрі вони зазвичай лідирують, нікому і ніколи не поступаються своїм. Терези гарні в спілкуванні, мають сильний дух, уміють розмовляти з сім'єю чоловіка. Можна сказати, що їхній шлюбний шлях дуже гарний, хвилюватися взагалі не варто. Але навіть якщо вони будуть будувати сім'ю із заможнім чоловіком, для них це не буде ключовим фактором, скоріше просто випадковим збігом. І останній знак у нашому списку – Козоріг. Ці жінки завжди сильні й захоплені своєю кар'єрою. Вони максимально зосереджені на своїй роботі і розуміють, як заробити гроші. Якщо в них є вільні вихідні, то завдяки ним вони отримують нові знання і досвід. Часто ще до укладання шлюбу вони вже мають непогані заощадження, будинок і машину. Звісно, вони дуже перебірливі у виборі другої половинки, але явно не зазиратимуть до його кишені. Це точно не ключовий критерій при виборі партнера. На цьому сьогоднішній випуск добігає свого кінця. Обов'язково тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові відео.